Мій колега Назар ще з вечора він сказав, такий, вже точно буде війна велика. От. І я, я просто, все, ну, лягаючи спати, сподівався, що це буде якесь загострення на Донбасі, десь там. От, але е, мені е, о п'ятій ранку подзвонила моя колега е, Марія Левонова. Е, беру трубку, вона каже, ти що, спиш? Війна почалася велика. І я такий, ого. Ну, тобто я би розумів кілька важливих речей, що та в мене є дівчина, в мене є кіт, і що та треба якось вирішити їхнє питання безпеки. Цим я займався там наступних пару днів, бо я не є водій, от, я не маю свого авто, тому довелося шукати попутників. От, і так ми помаленьку добралися через Хмельницький, там Вінницю, Тернопіль і вже в Сколівський район до моїх батьків. Там кіт в безпеці, дівчина в безпеці, всі питання вирішені. Що далі? Далі, ну, треба йти захищати державу. Пішов в Т Ц К, <clears throat> сказали, приходьте наступного дня з речима. Прийшов наступного дня з речима, зранку нас всіх вишикували, сказали, шановні військовозобов'язані, ви маєте велику честь захищати державу в складі вісімдесятої бригади легендарної. От, і я такий, ого, оце так життя. Не готувало мене до цього, але ну треба. От, приїхали сюди, заходили, і в якийсь момент старший цього автобуса каже, не беруть без військового досвіду, тоді ще якби військо перебирало рекрутами. Я такий заходжу на ка пе пе, кажу, ну як ви, чому ви мене не берете? Мені було дуже образливо. Мені кажуть, ні, ні, ми серйозна бригада, ми не беремо без військового досвіду. І я пам'ятаю, що нас було п'ятеро таких там хлопці-айтішники, от, там менеджери. І ми такі сумні їхали в Сколе, просто так ніби нас хтось образив, нам не дали можливість якби протистояти ворогу за покликом серця. От. А нам Т Ц К сказали, приходьте завтра, ми щось придумаємо. Ми прийшли і та нас відправили в, в Дрогобич, в частину ракетних військ артилерії. Ми приїхали, всіх пошикували. Теж я зрозумів, що у війську Мої цивільні знання, компетенції, вони не первинної мають, вони не, не, не найвищу цінність мають для війська, тому що найбільше цінувалися водії, там, механіки, якісь інші там спеціальності. І вже потім такий там пан підполковник дивиться на нас всіх цих в, в, з кульками в руках людей, з рюкзаками цивільними, спортивними. Каже, та хто ще є? Кажу, директор аналітичного центру. Він такий, Word, Excel знаєш? Я кажу, знаю. Він такий, Миколайович, забирай, розумна людина. От, так я став е, цим е, планшетистом батареї управління смерчами. Е, там швиденько освоїв е, відповідне програмне забезпечення, інструментарій весь. Е, там пройшов навчання по, по такмеду, і там буквально за кілька днів мене знову викликали вже в штаб. Е, там пан, пан підполковник каже, ну що, ви готові їхати у Київ? Я такий кажу, я думав, що це наказами віддається. Він каже, то ми вас перевіряємо, чи ви готові. Наказ уже на вас підписаний. От. І ми поїхали, поїхали в Київ, в Київську оборонну операцію. І я пам'ятаю, ми заїжджали в Київ, максимально темне місто, ну, все світло виключено, ці всі заходи були порожні. Але я ж в Києві живу там з дві тисячі восьмого року, і це такий простір мого дорослішання там, як фахівця, як особистості. І я пам'ятаю, що заїжджаємо там ближче до центру, дуже знайомі будинки мені, і я такий, Боже, яка велика честь захищати місто, яке ти любиш. Це, ну, мені таке випало, дякую тобі. Одного разу нам наш, наш підрозділ, він е, стояв в Нових Петрівцях, це е, вже помаленьку відсували ворога від, від Києва. Він стояв в Нових Петрівцях, е, там на одному складі ми їм привезли там рації, якісь штуки, кабеля, вночі, там на ніч. От, привезли. І ми такі там щось ще хочемо поговорити, там, що вам ще привезти, там якісь такі побутові речі. Бо в Києві вже працювали там супермаркети, можна було купити цигарки, там якісь е, штуки. От. Поки ми говоримо, я розумію, що там приватна забудова, от вона починається за парканом цього промислового об'єкту, починаються там дачі, якісь хати, і, серед... і воно темне, все до горизонту темне, місяць здоровенний світить. От. І в цей момент на фоні неба я бачу сигнальну ракету, і хтось з тих, хто був присутній, він такий, типу, е, каже, Бігом! І ми біжимо в укриття, в, в цей об'єкт, в бетон, в бетонний, бетонний підвал. Сіли такі, і ми розуміємо, що та, по нас почався артобстріл. Та, і це був мій перший, перший такий досвід. Ну, і все, зараз є висока ймовірність вмерти. Ну, але, типу, в той момент я такий, типу, дивлюся, і я розумію, що, ну, навколо, ну, люди, які працювали там на хтось на С Т О, хтось з заробітків вернувся. І, в принципі, ну, для артилерійського снаряду немає різниці. Переосмислення в мене відбулося цінності людського життя. Тобто, якщо для артилерійського снаряду чи для ракети немає різниці між, не знаю, фермером, працівником С Т О чи безробітною людиною, от, чи директором аналітичного центру, то так має і бути далі. Тобто, якщо ми, якщо ми рівні в нашій смертності, то мені би хотілося, щоб ми здобули перемогу і побудували країну, в якій ми будемо рівні в наших правах. Після того, як звільнили Бучу, Ірпінь, Бородянку, ми там побували, і це був шок. Не пам'ятаю, в якому з населених пунктів, але було чи то фарбою, чи то крейдою написано на воротах, це вулиця села, от, і там такі металеві ворота, такі дешеві та старі, от, закриті такі з, ли, з листа якоїсь бляхи зроблені, зелені вони такі, і на них написано, причому написано російською «Здесь живет инвалид», і за цими воротами знаходиться будинок, в який чи то артилерія, чи то танк, я не знаю що, але, ну, тобто, будинок все одно постраждав а, від чийогось пострілу, і, можливо, навіть людина, яка зробила цей, цей постріл, вона, вона прочитала це. І це така дикість була, мені так було цього, від цього відчуття. От, і, а потім ми вже поїхали е, теж виконувати там задачі в Іванків, е, це північ е, Київщини, близько до Чорнобиля. Це було дуже, це е, таке ес ем те містечко велике. От, вони довго були під окупацією, там теж росіяни дуже багато робили. Ми перейшли, приїхали наступного дня, теж після звільнення. Ми там йдемо, типу, там, і там лікарня, і поза лікарні якась там водонапірна башня, нам треба було на, на цю колегам, побратимам на водонапірну башню. Ми йдемо, там така стежка, і ми йдемо по цій стежці вверх, а, в, а зверху вниз спускається там сім'я, тобто йде чоловік, жінка і дитина їхня, а, і вони, вони коли нас бачать, а, а це стежка не можна розминутися, тобто комусь треба відійти, от, і я такий, типу, відходжу в бік, їх е, пропускаю, і вона коли, вона коли мимо мене проходить, вона дивиться на мене, каже: давайте я вас обніму, дозвольте, я вас обніму. І я такий, типу, блін, та. От, і вона почала обнімати, дякувати. І я такий кажу, типу, ну, я не звільняв ваше село, а вона каже, ви всі, типу, дуже великі молодці. Та, це теж такий момент того, що ти репрезентуєш велику спільноту, та? Не, тобі вдячні за, ну, те, за, за те, що ти в структурі, і тому е, треба якби відповідати, ну, цьому. Е, і це дуже важливо. Я такий, ого, ого. Влітку двадцять другого, ну, я служив на Донеччині е, оперативним черговим штабу, тобто я наносив там дані, всякі програмні штуки. І а, мені подзвони, подзвонив знайомий моїх знайомих, каже, слухай, тут тебе рекомендують, що ти спеціаліст там по комунікаціях, не хочеш там до нас в стратком Генерального штабу. Я кажу, та ну це мені за, за честь буде, що робити. Ну, присилай там інформацію, я прислав, це, звісно, все було не швидко. І да, під кінець літа я е, був ну, відряджений був в стратком. Спочатку е, працював там з системними якимись е, документами, допомагав робити там комунікаційну стратегію, ще там різні проектні стратегії, а потім такі кажуть, слухай, то тут і немає в знімальній групі продюсера-журналіста. Чи тобі би, може, хотілося, чи ти вмієш це? Я кажу, ну, та я вмію, я ж маю досвід телевізійний, репортерський, давайте спробую. І так, так ми працювали, вже шукали підрозділи, планували роботу, їхали, знімали, шукали героїв, от, і після цього там приїжджали, монтували, і та частина матеріалу, вона публікована там на сторінці головнокомандувача, і це такий дуже, ну, важливий мені честь, та, щоб ми там, ну, ну не тільки я, там, Остап Костюк, там Володя е, Палилик, е, це теж, ну, Остап Костюк, це, на минуточку, режисер фільму е, «Жива ватра» про три покоління гуцульської сім'ї. Коли я е, служив в знімальній групі е, продюсером і журналістом, ну, я інтерв'ював там людей різних, та, екіпажі бронетехніки, от. І, і мені людина каже, у нас сьогодні, ми сьогодні не на завданнях, Я готовий дати інтерв'ю, от, але я трошки випив, каже людина, просто бо, бо це дуже важко. Потім, потім я беру інтерв'ю всього екіпажу. Кожен плаче. Кожен в якийсь момент. Тобто, коли, коли, наприклад, там кажеш, розкажіть, будь ласка, як звільнялося там село якесь, Андріївка, Миколаївка, Степанівка, Олександрівка, там їх дуже багато <laughs> на Донеччині з одними і тими самими назвами. Як от відбувалася ця операція? І людина розповідає, заїхали, виконали завдання, повернулися назад, закріпилися, зайшли хлопці на зачистку, ми повернулися на техніці назад. Мав там нагоду е- спрацювати з хорошими інтерв'юерами, переймати їхній досвід. Я такий кажу, добре, а розкажіть, будь ласка, цей день, там, якщо це було вночі, от з вечора. І в цей момент людина починає згадувати, та, і починає, починає згадувати загиблих своїх побратимів. Та? Починає згадувати те, що вона не хотіла сказати, і в цей момент ну, люди починають плакати. Це десь та, в процесі цих інтерв'ю я е, зрозумів, чому відбувається оця е, сепарація дуже між людьми, які служать, особливо служать е, на, на лінії фронту, їхніми рідними, близькими, які знаходяться в тилу, колегами, друзями. Я багато питав в військовослужбовців різних, там, від, від солдата, найменш, найнижчої ланки до командирів бригад. Я питав, що ви будете розказувати своїм дітям про цю війну? І кожен з них мені говорив приблизно одне те саме: я своїм дітям ніколи про це не буду розказувати. Я буду розказувати, можливо, своїм внукам. Але я не хочу, щоб мої діти мали цей досвід з моїх слів, а, тому що це страшний досвід. І саме тому, мені здається, дуже багато військовослужбовців, вони дзвонять додому, е, там, говорять з дружиною, з дітьми, з мамою, кажуть, все добре, сходили, зробили роботу. Сходили, зробили, зробили роботу, це вийшли і зачистили кілька вулиць Роботиного під страшним вогнем кулеметів, витягували своїх там побратимів. Ну, це страхіття, але люди обирають не травмувати своїх близьких. Вони кажуть, зробили роботу і зараз відпочиваємо, але живуть, живуть з цим, шукають е, собі можливості. І мені здається, дуже добре, там, що УКУ, інші структури зараз е, розбудовують систему психологічної підтримки, бо нам дуже треба уже, і на майбутньому треба буде ще більше е, людей підтримувати, підтримувати не тільки військовослужбовця, який повернеться е, здоровий чи поранений, а підтримувати також його дружину, підтримувати його дітей.
Тому що цей досвід, він, ну, він дуже сильно змінює людей. Треба допомагати буде людям налагоджувати стосунки. Я пам'ятаю е, інтерв'ю з Шарлотою Хмельницькою, вона теж унікальна людина. Вона вже в період антитерористичної операції, вона сама з, е, з Донецька. В неї ще сім'я жила в Бердянську. От, вона, і вона вчилася в Києві. І вона вже розуміючи те, що є АТО, вона така, і що, і вона розуміючи те, що невідворотньою є е, повномасштабна війна з Росією, це не закінчиться Донбасом, вона пішла на військову кафедру. І я такий, типу, Шарлота, ти... Ну, вона така, я це свідомо зробила. І вона стала командиркою БПЛАшного підрозділу. В неї було там, здається, більше п'яти підлеглих чоловіків. Вона ними командувала. Я, я такий, типу, ого, круто. Це, ну, це, це дуже круто, що Шарлота конкретно, бо там е, і інші жінки, військовослужбовиці там е, різних професій, які я знаю, яких я зустрічав, вони, вони відчу, нарощують цю суб'єктність, теж їхні підлеглі, та вони теж розуміють, що ага, ця людина, е, вона, ну, вона не, не жінка, якій місце на, біля плити, це бойова командирка підрозділу, і вона там не просто так, вона має знання, розуміння, освіту, і вона це показує в, в щоденній роботі. Це дуже, дуже круто, що ми отак рухаємося до цієї рівності і, і до того, що ми даємо можливість жінкам, і до того, що чоловіки, та, ці мужики, вони це все, вони визнають а, цю людину своєю командиркою, виконують накази. От. І ми закінчили інтерв'ю, ми, ми просто стояли на вулиці. Було видно край донецьких будинків. І, і вона така, типу, каже, от там Донецьк. І я такий, типу, це так, напевно, важко, типу, розуміти, що там, наприклад, похована твоя бабуся, і ти вже скільки років не можеш на могилу попасти, і, і це візуально видно. О, та потім вона розвертається і каже, а там, тут не видно, але я знаю, там Бердянськ. Е, хочу, вона каже, хочу на море. І я такий, фу. Та. Це, це дуже, дуже щемко ці, бачити цей момент, коли людина, оце за нашу землю, та, для, для багатьох це, ну, не фігура мови. Був вихідний <laughs> недавно, колега, ну, з цивільного мого життя, Бо каже, слухай, а ти можеш там допомогти мені доробити презентацію, та я тобі заплачу гонорар. Я кажу, та, давай зустрінемося на дві годинки, попрацюємо без проблем. Типу, мені потрібні гроші, тобі потрібна допомога, все клас. Ми сідаємо, працюємо, працюємо, і, ну, тобто, там трошки більше було роботи, ніж, ніж потрібно було. І я, типу, розумів, що мені треба інші якісь є в мене задачі заплановані. Здається, що до дантиста треба було їхати. І я такий, типу, ми не встигаємо. І він такий, і він каже, та може так залиш. А я кажу, я не можу так залишити, тому що якщо зараз прилетить ракета, а цей файл ми відправимо, то е, потім якісь люди та напишуть в Фейсбуці, о, Андрушківа вбила ракета, хороша був, був людина. Але буде одна <laughs> людина, яка буде думати, хороша, напевно, був людина, але мені презентацію останню третину скотина не доробив і взяв за це гроші. Я не хочу, ну тобто я про те, що е, між підготовкою промови на Рамштайн і, е, не знаю, нічним чергуванням, коли ти просто стоїш з автоматом і вдивляєшся в темноту, або там між підготовкою там танка до бойової роботи, чи готуванням там каші на весь підрозділ. Нема різниці. Ну, тобто, там воно має різний вплив, але е, ну, це теж, е, напевно, наслідок і там батьківського виховання, і теж навчання, ну, в, в УКУ, коли тебе привчають до того, що, ну, немає прохідних екзаменів, немає прохідних контрольних робіт, ну, немає прохідного тестування, треба все робити, ну, хоча б на рівні добре. Хоча б, щоб ти міг сказати, або там інші люди, та, якщо щось з тобою станеться, щоб вони могли сказати, та хороша була людина Андрушків, там до екзаменів навіть готувався, <laughs> молодець. Доробив презентацію, не халявив. От. Ну, воно має різний вплив, звісно, але мені здається, що якщо кожен буде робити свою роботу, намагатися робити її на високому рівні, чи це, ну, тобто, якщо у нас можуть бути там найкращі оператори Хаймарса, та? Або е, ще там якісь найкращі танкісти в світі, які вміють управляти там Абрамсами, або найкращі екіпажі е, гаубиці Цезар, та? Але якщо Андрій Андрушків там з колегами не уважно поставляться до промови на Рамштайн, то цим людям не буде чим стріляти. І так само те саме, тобто можуть бути найкращі спічрайтери, але люди, які виконують бойове завдання, вони будуть його там халявити, не, не, невчасно ховати техніку і просто в якийсь момент ці промови можуть писатися, не знаю, в Стрию, Або в Перемишлі. <laughs> Ну, типу, ну, тому всі мають робити свою роботу відповідально та різний вплив. Але готування каші і готування промови на Рамштайн, воно має мати завжди найвищу планку. Я, я переслідую цим насправді дві, дві речі. Е, перша річ, ну, церква не може бути про свічечки, оце все, віночки. Е, ну, це, це все гарно, це все красиво, але церква має знаходити слова підтримки і слова для вирішення проблем і конфліктів, і оптику для вирішення проблем і конфліктів в спільнотах, в народі. От, допомагати з цим всім. Це одна історія. Друга історія – це маховик анархізму, такої лютої секуляризації, та, що от все, треба все розвалити, там якось щось порішаємо. Зараз е, є там багато е, питань, типу, а що робити в, в часі війни, тому що незрозуміло, що буде завтра. Давайте, не знаю що, відкриємо перше послання апостола Павла до Солунян. Та? Люди в ці, в ті часи, вони жили очікуванням приходу Христа от завтра уже. Така була гіпотеза у них. І в Салоніках е- спільнота, заснував її апостол Павло. Він пішов з Салонік, він ще жив в, в той момент в Греції. Йому приходять повідомлення, йому приходять листи, чи якась, ну, чи пішо доставлена інформація про те, що Павле, тут така ситуація. Взагалі-то не всі ті, з ким ти заснував церкву в Салоніках, зустрінуть живими до своєї смерті Христа. Бо дехто вмер. І ми в страшному розпачі. Що взагалі робить? І Павло їм пише детального листа, такого, по-перше, сповненого великої любові до цих людей, з якими він провів час, які його підтримували, які їх підтримував. А він пише про те, як він з ними працював разом, він молився разом з ними. І він пише, що, шановні, дивіться, я вам дуже рекомендую залишатися в тих станах, в яких ви є. А?
Воїн воюй, пекар печи хліб, вчитель вчителюй, та? Водій тролейбуса тро-, тролейбусуй. От. А, але, типу, будьте готовими до вчинків любові. І тут то саме, ну, для мене, та? Якщо ти чоловік, ти військовозобов'язаний, іди понови дані, а після того вертайся на своє С Т О, вертайся е, до, на свою пилораму, вертайся в свою ай ті-компанію і працюй там, працюй для, для своєї сім'ї, для своєї організації, для своєї спільноти, але будь готовий, що в тебе ще буде інша задача. Євангелія – це ж не, не один раз написаний текст, це дуже багато разів переговорювані, переписувані тексти, і там, ну, нема випадкових речей. Це дуже концентрований досвід, в центрі якого знаходиться інтерес людини і, і інтерес спільноти, в межах якої ця людина може вповні реалізувати себе тільки там в любові, в служінні. Люди. Ну, це ем, стільки, е, стільки любові м- я не бачу. І це і в моменті там, типу, з батьками, наприклад, та, ми ніколи так, ну, не, не проявляли любов один до одного там, з друзями, але і так само до повномасштабного вторгнення ми, ну, мені ніколи стільки незнайомих людей не казали: ти будеш каву? Ти будеш каву чи чай? Е, типу, може тобі мівіну зробити? Зараз тут снікерс є, хочеш половинку? Ну, тобто, ці всі штуки. І я такий, типу, клас. На одному з е, Рамштайнів е, ми писали промову міністра, та, і теж хотіли показати зв'язок оцей між оборонно-промисловим комплексом і, ну, реальними якби бойовими діями на фронті. І я кажу, типу, ну, мусить бути десь, там, наприклад, на київських оборонних підприємствах працювати жінка, в якої чоловік служить. Знайшли контакти там ейч ар-служб кількох підприємств і на, кажуть, та є, є така. І я дзвоню, кажу, у вас чоловік служить? Вона каже, та, служить. А я кажу, а у вас є діти? А вона каже, троє дітей. А я кажу, тобто чоловік міг не служити? Вона каже, та, він міг не служити, але, ну, це його обов'язок, типу, з, з любові до нас і там до своєї країни. І я такий, типу, о, це, це дуже... Оце, ну, просто я намагаюся Мати ці досвіди, зберігати їх в серці і там ділитися теж ними, бо це мені допомагає, може комусь ще теж.